Вітаю! Чи знаєте ви, що в період підвищеної захворюваності на ГРВІ та при дії хронічного стресу зростають потреби нашого організму не лише в вітамінах, але й також в мінералах? На жаль, це так, і ключовими тут є мінерали цинк та селен. Тож давайте поговоримо сьогодні про користь кожного мінералу окремо. Цинк – це мінерал, який є компонентом більш ніж двохсот ферментів в нашому організмі. Він допомагає людині відчувати смак, запах і не тільки. Насправді він є мінералом краси. Він стимулює ріст і розмноження клітин, синтез колагену, сприяє загоєнню ран. Також це мінерал міцної імунної системи. Він активізує гормони вилочкової залози, які відповідають за дозрівання Т-лімфоцитів, також стимулює синтез противірусних інтерферонів. І що найцікавіше, це є мінерал чоловічого здоров'я, адже він потрібен для дозрівання сперматозоїдів, вироблення тестостерону, і дефіцит цинку у раціоні може навіть спровокувати розвиток еректильної дисфункції. Що стосується селену, це є одним з найпотужніших природних антиоксидантів. Він входить у склад ферментів глютатіон-пероксидаз, які захищають мембрани клітин від окислювального стресу, знижують ризики розвитку хронічних запалень та деяких хронічних захворювань. Також це мінерал, який підтримує імунну систему. І що цікаво, він дуже важливий для здоров'я щитоподібної залози, адже він є саме селен і йод, вони є ключовими складовими ферменту, який забезпечує перетворення менш активного Т чотири у більш біологічно активний Т три. Тобто дефіцит селену в раціоні може призводити до зниження функції щитоподібної залози або гіпотиреозу. А ви розумієте, що для України це питання є дуже й дуже актуальним. Крім того, дослідники вказують, що, на жаль, сучасні продукти харчування містять менше селену, ніж тридцять-п'ятдесят років тому. Причиною цього є порушення сільськогосподарських технік та так зване виснаження ґрунтів. Адже рослини отримують селен саме з ґрунту, а тварини вже з рослин, які вони їдять. Ми поговорили окремо про користь цинку та селену. Чи задумувались ви, наскільки вони потрібні нашому організму? І розуміючи користь кожного з них окремо, стає зрозумілим, що синергічна комбінація цинку та селену – це є саме те, що потрібно сучасній людині для щоденної підтримки. І Nutrilite Цинк плюс селен – це саме такий продукт. Це сучасний продукт, який допоможе підтримати здоров'я та красу максимально зручним способом. В його складі містяться два мінерали, потреба в яких особливо велика в період підвищеної захворюваності на ГРВІ та при дії хронічного стресу. Nutrilite Цинк плюс селен містить незамінні мінерали цинк та селен у зручній формі пакетика стіка.
який завжди легко взяти з собою і можна вживати навіть на ходу. Також дієтична добавка цинк плюс селен доповнена екстрактом вишні ацероли, вирощеної відповідно до стандартів Nutrilite. А це означає, що цей продукт, окрім мінералів, несе в собі ще всю силу фітонутрієнтів для максимальної антиоксидантної підтримки. Тож додайте подвійну силу мінералів для підтримки вашого здоров'я у зручній формі і турбуйтеся про своє здоров'я та красу разом з Nutrilite.